Лот жіночого одягу бренду Reserved Mohito. Куртка тепленька, набита з капюшончиком, накладними кишеньками, йде на закльопочках, на замочку, затягується на талії, рукавчики з манжетиками. Поєднала ось з рукавичками, підібрала з такою кофтинкою та джинсами. Також до куртки можна додати ось такий яскравий хомут і брючки такі яскраві, дуже актуальний колір в цьому сезоні. Сукня, кофтинка в рубчик поло з брючками. І можна додати ще ось такі кеди. Сукня. Куртка поєднала з таким яскравим акцентним шовком. Куртка тепла, довга, кишеньки на замочку і на закльопочках. Сукня з поясом, світшот, козачки з, еко, з натуральної замші.
Try to break your spell, cause it hurts like hell to stay. It's so hard to
Пуховик гарно набитий, теплий, з кишеньками та з капюшончиком.
So I keep coming back for more. Somehow I think I lose control. Left my heart broken on the floor. This has to end, this has to end. But
Кофтинка з вирізом, дуже приємна тканинка, з такими гарними манжетиками.
Сукня. Відрізна по талії, імітація запаху на закльопочках, рукавчики на резиночці.